І ми тоді будемо починати другу частину нашого Дня відкритих дверей, яка присвячена онлайн-перевагам та інноваційному освітньому середовищу НТУ ХПІ. На сьогодні це дійсно дуже важливо, це питання, всіх бентежить. І у нас в ХПІ є рішення для вас, для наших вступників. Тож, перший спікер нашої другої частини – це проректор НТУ ХПІ Мигущенко Руслан Павлович, який зараз розкаже вам про таку цікаву частину освіти, як вибір індивідуальної освітньої траєкторії і вибір дисциплін. Руслан Павлович, бачимо вас, чуємо, передаю вам слово.
Шановні друзі, шановні гості, сьогодні Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут відкрив перед вами свої двері. Сьогодні у вас є можливість з одного боку вивчити ті пропозиції, які надає наш університет, більш детально познайомитись з його програмами, поспілкуватися в тих чи інших форматах з нашими викладачами і співробітниками, ну і може обрати для подальшої своєї долі той фах, який буде вас супроводжувати повністю під час вашого життя. Якщо характеризувати будь-які заклади вищої освіти, як в Україні, так і у світі, то можна сказати, що всі ці характеристики зводяться до декількох складових. І в основному це складові – це освітня складова, наукова складова, методична і інфраструктурна складові. Що стосується нашого університету, то, як вже вам сказав наш ректор Євген Іванович Сокол, наш університет є лідером освіти в Україні. І це підтверджується рядом факторів, які ми можемо викласти вам. Це, по-перше, і ті базові позиції, традиційні позиції, якими завжди характеризується будь-який заклад вищої освіти, а наш заклад бере свій початок з 1885 року. Так і ми можемо похвалитися тими інноваціями, які запущені в нашому університеті. Крім того, безумовно, дуже важливим важелем являються ті перемоги на студентських олімпіадах, на конкурсах наукових проєктів. Безумовно, важливим етапом іде працевлаштування. Що стосується нашого університету, працевлаштування тут у нас знаходиться на високому рівні, і всі роботодавці, всі стейкхолдери зацікавлені в тому, щоб саме випускники НТУ ХПІ були залучені до їх фірм, їх організацій, їх виробництв.
Що стосується освітньої складової, я вважаю, що це найбільше цікавить наших гостей, тому що наш захід називається День відкритих дверей. І, безумовно, вам всім найбільш цікаве те, яким чином у нас здійснюється навчання, і крім того, яким чином у нас формується так званий пакет індивідуальної програми для кожного студента. Як вже було сказано, у нас є ліцензія Microsoft платформи 365-го офісу. І таким чином у нас базові позиції, такі як лекції, практичні і семінарські заняття, лабораторні роботи, все це проходить в дистанційній формі з залученням можливостей 365-го офісу. Крім того, будь-який вступник, який вступає до університету, а я вас запрошую саме до нашого університету, він при своєму виборі спочатку орієнтується на ту спеціальність, яка його цікавить, а далі в рамках тієї спеціальності вибирає освітню програму, яка фактично і є тою конкурсною пропозицією при вступі на перший курс бакалаврату або на перший курс магістратури. Що стосується спеціальності, кожна спеціальність характеризується своїм стандартом. І 50% всього навчального плану якраз відводиться для того, щоб відповідно до стандарту всі наші студенти отримали ті знання, вміння, навички тощо, які якраз закривають стандарт по спеціальності. 25% відводиться на ту спеціалізацію, яку надає та чи інша кафедра у вигляді освітньої програми. Ну і не менше ніж 25% це вільний вибір студента, який якраз і здійснює позиції індивідуальної траєкторії навчання під ті чи інші можливості, під ті чи інші задачі, які продиктовані, наприклад, роботодавцем, чи під ті чи інші властивості безпосередньо студента при засвоєнні того чи іншого матеріалу. У нашому університеті працює 10 інститутів, які закривають практично всі спеціальності, які знаходяться в реєстрі, які були прийняті державою і затверджені Верховною Радою України. Це і всі спеціальності механіко-машинобудівного циклу, це практично всі спеціальності енергетики, електроніки, електромеханіки, хімічних технологій, економічних технологій, комп'ютерного моделювання, комп'ютерних наук. Крім того, у нас є інститути, які закривають гуманітарні цикли, це такі інститути, як соціально-гуманітарних технологій. Також у нас є в нашому складі медичний інститут, є військовий інститут танкових військ. Незважаючи на таку дуже велику, широку палітру спеціальностей, які пропонує наш університет, тим не менше у нас є стандартний підхід, комплексний підхід, який забезпечує виконання навчального плану таким чином, що кожний студент орієнтується на свою індивідуальну траєкторію. Ще раз повторюю, 50% навчального плану закриваються позиції стандарту по спеціальності, 25% закриваються позиції по освітній програмі і 25% це те, де сам студент може обрати ту чи іншу дисципліну для вивчення, яка допоможе йому більш ретельно вивчити свою спеціальність, стати справжнім фахівцем у своїй галузі, в своєму напрямі подальшої роботи. В будь-якому разі, ще раз хочу сказати, що наш університет є лідером освіти в Україні. Серед технічних навчальних закладів, відповідно до рейтингу QS, до рейтингу The Times, ми взагалі кращі в Україні. І таким чином я вважаю, що всі ті абітурієнти, які звернуться до нас і вступлять до нашого університету, стануть нашими студентами, ні в якому разі ніколи не пожалкують про те, що вони для своєї долі обрали саме наш університет – Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут. Дякую вам.
Дякуємо, Руслан Павлович. Дякуємо дуже, дуже змістовно за вашу доповідь.